Намалювала осінь. Хочеться показати насправді, який яскравий колір мають фарби. Ну, трошки яскравіша зелень і трошки е, жовте листя більш яскраве насправді, ніж ось тут ми маємо. Малювала я акриловими фарбами і покрила полотно лаком спеціальним для фарб. Ось така вийшла в мене картина. Дві березки чи берізки, а тут якийсь кущик ягід, чи то калини, чи то іншої якої ягідки.